Слава Україні! Слава Збройним силам України, слава нації, смерть Кацапській Федерації. Сьогодні субота, 25 травня. За київським часом за 15 хвилин 9 година. Я маю 15 або навіть 20 хвилин до того часу, коли вимкнеться електрика. І я сподіваюся, що за цей час я зможу зробити деякі підсумки з цього тижня. Я вам розповім про новини та події, які відбувалися цього тижня у царині нумізматики та філателії. І почнемо з огляду вартості дорогоцінних металів цього тижня. Вартість київської перепічки досягла позначки у 40 гривень. Деякі експерти вважають, що це фастфуд, насправді це стрітфуд, і це дуже велика різниця, на мій погляд. Ну, це була просто така хвилинка гумору. Звісно, київська перепічка не має ніякого стосунку ані до нумізматики, ані до філателії, а тим паче до дорогоцінних металів. А ось на ринку дорогоцінних металів відбулися значні зміни. Які саме? У понеділок вартість срібла досягла позначки більш ніж 32 долари за одну трійську унцію, і у понеділок вона складала приблизно 32 долари, навіть 60 центів. Це було у понеділок. Сьогодні одна трійська унція коштує 30 доларів 52 центи. Як ми бачимо, волатильність цього металу дуже і дуже значна. Вартість золота сьогодні становить 2343 долари 90 центів, хоча в понеділок вартість золота становила майже 2460 доларів за одну трійську унцію. Отже, ми бачимо, що волатильність доволі висока. Також слід сьогодні зазначити, що співвідношення вартості однієї трійської унції золота до трійської унції срібла сьогодні становить десь приблизно 77, це такий індекс. Отже, ми бачимо, що золото на сьогоднішній день недооцінено. І це час тоді, коли ви можете перекласти свої срібні монети у золото. Усього-навсього 77 срібних монет буде коштувати вам одна золота монета.
Отже, сьогодні такі новини, власне, на ринку дорогоцінних металів. Цього тижня так само ще був один рекорд. Цього тижня вартість одного долара вже сягала більш ніж 40 гривень. І це так само новий історичний рекорд вартості долара в Україні. Тепер давайте перейдемо, власне, до новин з нумізматики цього тижня. Національний банк України представив, як будуть виглядати монети Ореньєк або кримсько-татарський візерунок. Власне, зображення реверсу та аверсу вони однакові. В плані було зазначено просто про монету Ореньєк в Нойзільбері. Усі сподівалися, що Національний банк України в останній момент змінить своє рішення і зробить цю монету кольоровою. Але ми побачили, що це монета без тамподруку, і так само срібна монета, так само без тамподруку. Хоча вона була б варта того, щоб зробити цю монету кольоровою, тим паче, що українська вишиванка свого часу виходила в кольорі. І, звісно, це, ну, мабуть, така несподівана, ну, яка несподівана, вона, власне, і була передбачена, тому що в плану не було передбачено їх карбувати в застосуванням тамподруку. І сьогодні вже відомо, що ця монета вийде в Нойзільбері у дуже красивій палітурці, причому, ну, так я бачу, що палітурка навіть красивіша, ніж монета. І так само срібна монета так само вийде в дуже цікавій, дуже красивій скринці, бо як її ще там називають, там коробка, я не знаю, бокс, ну, coin box, так англійською правильна назва. Вона вже не зеленого кольору, як звично, а синього кольору. Так само на магнітній застіпці, і малюнок, власне, на цій коробці, власне, сама коробка так само дуже і дуже красива. Це, здається, майже усі новини, які стосуються, власне, нумізматики. І тепер давайте перейдемо до новин філателії цього тижня. У четвер відбулося спецпогашення спеціальним поштовим штемпелем 10 років Азову. 10 років полку Азов. Власне, я робив репортаж з цієї події, але з огляду на те, що у нас <laughs> все ж таки продовжуються проблеми з електрикою, я не зміг вчасно змонтувати цей ролик. Я сподіваюся, що я вже завтра зможу змонтувати цей ролик і вам, власне, показати. І ось я вам хочу сьогодні показати ось цей конверт з автографами, власне, бійців Азову, які були на презентації цього поштового штемпеля. Укрпошта також підготувала поштовий набір, який складався з аркушу марок, який було друковано на фірмі «Власна марка», а також конверт. Конверт розміру DL, тому що «Власна марка» сьогодні робить тільки такі конверти DL. Конверти C6, мені здається, вони не роблять зараз.
Наклад таких поштових наборів, як це називає Укрпошта, становило 900 примірників. Власне, стільки ж сьогодні бійців Азову перебувають в полоні у рашистів. І це ще раз нагадування про те, що нам не слід забувати про наших героїв, які сьогодні знаходяться в полоні, і треба боротися, власне, за їх визволення. І ось ви бачите, я так само зробив, як і усі інші, зміг зробити конверт з такими автографами. 22 травня була сумна дата, 5 років, як з нами нема, відомого українського художника, автора багатьох марок у Укрпошти. Він відомий тим, що він зробив дуже велику серію марок «Українські гетьмани». Це Юрій Логвин. І, власне, філателісти так само підготували до цієї дати, випустили такий конверт, надрукували цю марку, зробили відповідне спецпогашення 22 травня на другому головпоштамті, там, де, власне, сьогодні розташовано музей пошти. Таких конвертів було надруковано всього-навсього 28 примірників. Власне, воно було підлаштовано під найбільший аркуш марок, який може друкувати, власне, марка, який складається з 28 марок. І ось такі конверти будуть у продажі на моїй сторінці аукціону, це на новому аукціоні з понеділка. Отже, друзі, я дуже вам раджу придбати такий конверт, тому що він дуже цікавий, і це історія, тому що, власне, нумізматика і філателія – це допоміжні науки, так, це наука власне, до історії. Отже, раджу придивитись до цього конверту з огляду на те, що, по-перше, тут і зображення Юрія Логвіна, його портрет. Таких конвертів мало, і це пов'язано, власне, з історією української марки. Якщо ви збираєте колекцію українських марок, а також збираєте конверти першого дня, то, власне, вам буде ще й цікаво мати у своїй колекції ще й конверт з, ну, будемо казати так, спецпогашенням. Ну і я вам не раз вже розповідав про те, що у колекціонера, власне, є один постріл або право одного постріла. Я інколи, крім того, що купую монети, власне, на зустрічах колекціонерів, інколи я буваю навіть на нивках, це буває дуже рідко. Більше часу я буваю на зльотах колекціонерів, ну, просто розташований цей зліт колекціонерів, місце, де проводиться неподалік від мого дому, від мого будинку. І я от на одному з аукціонів хотів придбати «Крокуючу свободу», там 90 якогось року.
Потім виявилося, що у продавця цієї монети в наявності не було, він мені запропонував так званий раунд. Я погодився на цю пропозицію. І ось він мені прислав ось цей раунд. Хоча я хочу зазначити, що раунди коштують дешевше, ніж інвестиційні монети, десь приблизно на $5, тому що там банківська премія нижча, ніж на монети. Але тоді, коли я почав її вивчати, тоді, коли я почав шукати, скільки ж коштує ця монета, скажімо, там на eBay, був дуже здивований. І зараз ви бачите, скільки коштує, власне, ось цей раунд. Пропозиції цього раунду сьогодні на APMEX взагалі немає, а от на eBay тільки одна пропозиція. Ну, цікаво тим, що зазвичай на раундах рік карбування не ставлять. Ось це перше тим, чим цікавий цей раунд. Ну і також цікавий ось цим малюнком. І тут ви бачите, що тут, власне, накарбовано The States of Texas. І тут, власне, і вказано одна трійська унція, ну, крапка 999 чистого срібла. Отже, друзі, інколи буває нумізматична вдача, і для того, щоб її отримати, власне, треба інколи ризикувати. А на цьому я хотів би завершити. Ось як і обіцяв, сьогодні наша зустріч була нетривалою, з огляду на те, що у Києві продовжуються проблеми з електрикою. Усім дякую, що дивитесь мій канал. Дякую усім за вподобайки, а також за коментарі до моїх відео. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Ми усі маємо дочекатися нашої неминучої перемоги. Я залишаюсь з вами і до побачення, до побачення, до побачення.